Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одна дуже важлива тема, яку ви мене просили розглянути, і я вирішив її розглянути, це питання, яке стосується обмінами територій. Тобто ті території, які зараз є захоплені українською армією Зе Ес У, Курський напрямок, Курська область, в обмін на, допустимо, землі Донбасу, або Херсонського напрямку, або Запорізького, ті частини, які є окуповані. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі цей варіант можливий, наскільки цей варіант реальний, тому що ви мені багато задавали це питання, ви дуже хотіли, щоб я це питання розглянув, тож давайте я його розгляну, тому що це також дуже важливе питання. Скажу зразу від себе, мені здається, що такий варіант абсолютно реальний, тому що неспроста Зе Ес У зайшли в Курськ і тримають той напрямок вплоть до Суджі. Ем, ну, обмін територій на території варіант дуже вірогідний. Ну, мені цікаво, що мені покажуть карти. Я візьму колоду Таро, колоду циганських карт і колоду гральних карт. На трьох колодах ми витягнемо по три карти. Давайте ми з вами подивимося, наскільки взагалі такий варіант розвитку подій може бути. Добре, це важлива тема, це така актуальна тема, тим паче, якщо будуть якісь домовленості, переговори і так далі по списку, то все одно питання цих територій буде підніматися Курського напрямку. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися, давайте ми з вами будемо розглядати. Давайте ми з вами подивимося, що мені карти покажуть, наскільки взагалі це реально. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Дивимося. Перша карта, яка випала, четвірка мечів. Карта закритих доріг, карта затримок, заморозок. Не дуже хороший знак. Ця карта говорить про якісь затримки, про якусь незгоду. Тобто вони хочуть курські землі просто так, без якихось там обмінів. Далі, карта імператора, карта сильного чоловіка, четвертий аркан. Хороша карта, позитивна. П'ятірка пентаклів, карта якихось фінансових витрат, карта фінансових втрат. Напружена ситуація. Вони не будуть погоджуватися спочатку, але давайте подивимося, що далі карти покажуть. Карта лживості, карта агресії, карта атак, така от гадюка нападає на кота. Далі дивимося. Карта любові, хороший знак, позитивна карта, карта весілля. На циганській колоді карт більше позитивних. Карта любові, карта весілля проти агресії. Да, вони будуть незадоволені цим, вони можуть єрепенитись, вони можуть проявляти свій гонор та характер і відтягувати момент обміну землями, але я думаю, що це абсолютно реально. Трійка хрестова, карта сили, карта успіху. Дама бубнова, карта сильної жінки, жіноча енергетика, карта жінки-матері, хороша карта. І валет піковий.
Карта провокатора та агресора. Ну, знову ж таки, провокації, агресія та недовольство, вони можуть проявляти це. Тепер давайте підрезюмуємо. дев'ять карт. З них раз, два, три, чотири, п'ять позитивних проти чотирьох негативних. Тобто, якщо говорити просто, то скоріше так, чим ні. Я би сказав, що шанси обміну процентів шістдесят-сімдесят точно є. Четвірка мечів, п'ятірка пентаклів і карта агресії може вказувати на їхнє недовольство, на те, що вони не зовсім задоволені будуть цим розвитком подій, таким сценарним рішенням. Але такий варіант може бути, абсолютно. Я говорю не просто про Донбас, я говорю, можливо, ще й про Херсонський напрямок, Запорізький напрямок. Але оскільки це відео називається «Обмін територій Курщини на Дон-, територію Донбащини», то я би сказав, що такий варіант може бути. І що все-таки частина чогось на щось обміняється. Будемо спостерігати, будемо дивитися. Це питання я розглянув, як ви мене просили. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Бажаю всім вам, шановні глядачі, мирного неба над головою, побільше позитиву та, та якомога швидшого завершення війни. Пропонуйте теми для ефірів, питання особистого характеру за номером на сторінці. Побачимось!